Нехай благословить вас Господь. Сьогодні весь цивілізований світ веде літочислення від Різдва Христового, поклоняючись Христу як Богу. Але у багатьох ще виникає питання, чи є Ісус Христос Богом. Тому наводимо докази цього.
У Біблії чітко вказано, що християни вклоняються триєдиному Богу – Богу Отцю, Богу Сину і Богу Духу Святому. У Старому Завіті багато пророцтв про те, що для порятунку людей Бог Отець пошле на землю Сина Свого. І всі вони справдилися з приходом Ісуса Христа. У Новому Завіті у багатьох місцях зазначено, що Ісус – Син Божий. Ісус воскрешав мертвих, управляв стихіями, з грязюки створював сліпим очі і робив багато іншого, що міг робити тільки Бог, Творець Всесвіту.
Фарисеям Ісус говорив, що вони не приймають Його тому, що Він Син Божий, а вони діти диявола. Євреї приговорили Ісуса до страти за те, що Він назвав Бога своїм батьком, тим самим показав себе рівним Богу.
Ісус зійшов у пекло і сказав: «На коліна!» Все пекло та диявольська орда схилилися перед ним і здали ключі. Пекло, біси, диявол, смерть тремтять від одного його імені.
Христос здійснив свою місію, помер за гріхи людства, переміг диявола, смерть та пекло. І Бог воскресив його з мертвих. Христос піднісся на небеса і сів поруч із Богом Отцем. Ісус рівний Богові Бог, тому Всесвіт схилився перед Ним.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.